Бабушка на соплях навіть шапочку Дусі не робить.
Та чого ж я?
Вона падає, воно давить. Дивіться, що вона придумала. Вона взяла нацицнички, ну, чашки з мого лівчика.
Ага.
Дивіться, вставила туди. І тепер воно, от ми на голову і положимо, диви, воно буде стоять, не буде заламуватися. Бачиш?
Ага.
Кажу, ма, та це на п'ять минут її одіть, вона навіть і не буде хотіти ходити в цьому. Ну, все одно. Ти, ти розумієш?
Нехай походить.
Да, поход.
Як хорошо приробимо, то вона й походить трошки. О, ну я думала, щоб воно отак стояло.
Ні, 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 отак, як Діда Мороза буде отак, отак, да.
А так воно й навіть отак.
Бабушка набрала, вона каже, ми її бантом зав'яжемо, у нас бантів багато.
О, так.
Отак. Так що бабушка робить. Я кажу, ма, та що ти заботишся, вона на дві минути скине. Ні, хай буде, може, Дуся на слідуючому году буде одягати. А Дуся спить. Дусі встрин трава пробіглася, да, Дусь? О, вухами, бачите, так.
Вона для нас розвага.
Да, розвага, розвага, точно розвага.
А що це тут таке? Чого його викинути?
Це батарейки Саня брав, я не знаю.
Ну, нема ж нічого.
Де. Ні, нема нічого там.
Можна викинути.
Звісно, можна. Люди добрі, а оце не купляйте таке ге на тему, що воно показує, що його так одіваєш на руку, і воно збирає гарно дві, бачите, дві сторони. Нічого воно не з одягу, нічого не збирає. Саме головне, це у ті, саме краще, це у ті палички дерев'яні ручки. Ну, вона каже, треба було заказати штук шість. О, ну вона там, вон вона стоїть під, там під цим.
Я казала десять, до. Я кажу, воно завжди, воно сходиться скоро.
Ага. Так що бабушка, бачиш, я кофту, говорю, однеси тьоть Галі, вона велика, на, на тьоть Галі буде нормально. Вона каже, ні, я собі візьму, диви яка.
Мені воно таке легке, дочечка, таке легке, що на що ж мені воно?
Угу.
Отак. До...
А що, а ну привітання молодої команди, а то щось уже...
Я, я привітаю їх позже, доця.
в-
Хай вони готуються закуски, випивки, гостей, то вже вони собиратимуть їх.
Так це ж, ну, це ж вечором швидко, це на...
А ще зготуватися треба, треба знати, з чим ти ж готувалася, ти ж приготувала, так що
Та я в цьому году взагалі нічого не готувала. Холодець зварила, язик, салат буде із креветками, салат із олів'є, салат е, цей, е, копчена курка із чернос- чорносливом.
нічого, дочечка, нічого. В общем, все було, все є, все є, нема тільки миру.
Короче, картошка, а, оселедець, потім е, ф- е, с- е, копчені, ру- е, це, господі, лосось, потім форель.
Миру. Ну, і хто?
Ой, короче, хватить їсти.
І
Ковбаса нарізка.
а,
Я просто що нічого не тушила, в мене немає з подлівою ні м'яса, нічого. А, холодець, а холодець є у нас.
молодець, ти казала.
Угу.
Так, все буде добре, а привітання хай готуються, а потім я їх привітаю. Всіх, всіх підписчиків Алли Ковальчук, всієї родини нашої я повітаю.
Так ти, а ти привітай мало, от молодої команди.
А ви ще запоминайте і згадуйте, що приніс цей рік нам доброго, що поганого. Погане все долой, а нове уперед.
Якби ж так можна було.
І будемо жити. Хай вам буде всім всім здоров'я. Ну це вступ. Вступ, чи як говорити?
Да, вступ до основної лекції.
Вступ. Вступ. А основна частина буде вже у другій половині дня. Хоча вже й скоро й друга половина.
Да.
Так.
Сейчас у нас
Будьте здорові, готуйтеся побільше, побільше і подобріше, і щоб шампанське лилося рікою, а горілочка струмою.
шампанської водки. О,
Отак. Все, пока-пока.
ти бачиш, бабушка, як, які тост ти сказала.
Буду закінчувати наряд своїй куколці.
Подопечной.
Куколці. Вона така, бач, лежить. Молодець. Вона сьогодні вся родина дома, і вона не волнується, і все в нас йде на лади. Все хорошо, нормально.
Нога вже все нормально, не безпокоїть.
Так. Ти вже й лікарство мені купила, до.
Отак. А Саша ж їздив в аптеку.
А, я...
А що ж я буду робити, якщо почнеться боль? Що ж мені треба, щоб обезболююче, щоб було? Конечно. Отак, отак.
Дякую, дякую, діти. Дякую. Ой.
Що ти опять вернулась? Забула щось?
Та, ходю ж, думаю, чи вставляти мені на сітник шукати ще чи ні.
Ні, хватить тих два нацицника.
Ну і хорошо. Я буду ленточки переробляти, а на місто не поставила до це. Того я й вернулася.
От терпіння в чоловіка. Це на дві секунди одіть треба, слышиш, отаке придумати, прошила нацицники, тепер вона зробить ленточку, щоб зав'язувати під шийкою, щоб красиво. А вона отак головою крутанула, і шапка в неї як борода стала.
А,
Ну нічого, хай вона буде красива на Новий рік.
нічого.
Да.
Так, я работаю.
Работай, работай. Пішла работать. Ой, біда, біда, біда. Хай дай, дасть Бог здоров'я, саме головне здоров'я. Хай хліб їсти, водою запивати, щоб було здоров'я. І щоб душа була спокійна, щоб був.
А Лена Ольга Івановна вітали вас і Саню. Геннадій Маркович просив, чи Саня не
Це бабушка розказує, хто дзвонив. Я ж там вже багато знайомих, що знають нас, то, то вітають. Я сьогодні в хаті, вона позвонила, дзвонить, і вона там нормально. А зайшла в хату, вона з кимсь балакає. Ой-ой-ой, не можу ходити, не лежать, нічого. Кажу, мам, ти думаєш, та людина, яка тобі дзвонить, здорова і повна енергія, а ну вона ж тобі нічого не каже, ти нічого не каже. Так що, з наступаючим вам вас святами. Молода команда, звісно, ріже стала ряди.
Так важко навіть заходити на цей канал, але, знаєте, кажуть, в пам'ять, просто пам'ять Діми. Він казав: мам, щас я на ноги трохи стану і буду вести канал, тоді буду розповідати, що воно, як, як боротися з тим, з іншим. Не дожив. Ну нічого. Царство небесне. Синочку, царство небесне. Всім, всім хлопцям, і дівчатам, і діточкам, і людям, які загинули в цій клятій війні. В клятій, дійсно в клятій. А ми зустрічаємо. дві тисячі двадцять п'ятий зустрічали і казали: Господі, дай нам миру. Зараз двадцять шостий будемо зустрічати, Господи, дай нам миру. І так кожен раз. Але все одно не потрібно, кажуть, опускати руки. Господь дасть миру. Обов'язково. Ось диви, яку бабушка шапкою пошила. Ай, красиво! Скажи, не пояснулася ще. Дусенька, давай поміряємо. Ти диви, які в тебе коси, прямо як коси висітимуть, Дусь.
Тут зав'яжеться і
А ну давай, Дусечка, я одіну. Бабушка старалася, йди, я одіну, йди. А, Дуся. Ну що ж ти зняла, даже не...
А ще, значить, треба кром шиї дуже, що вона зробила.
Даже не показалася. Ну ти ж така гарна в цій шапочці, бабуська тобі зробила. Дуся, ай, красива Дуся, Дуся, матуся. Ой, Дід Мороз красивий, який прийшов. Вася не мішає, легенько. Ой, Дід Мороз, на бок шапка. От вам, будь ласка. А ну пішли на вулицю, Дід Мороз сходиш, ідем, ідем, ідем на вулицю. А ну пішли, побіжиш. А ну.
Давай ще штани найди.
Не, штани потом, скаже бабуська, тани. Біжи. Ой, Дід Мороз побіжав по сніжку. Ой, Дід Мороз.
А де Саша? До Саші.
А ну біжи, де Саша? Де Саша, Дусь? Де Саша? Побіжи, покажись, яка ти красива.
Вон похоже, вона, воно держиться ж.
Скажи, дуйна я. Ой так держиться, ой так і не дави, вона забуде за нього. Ой так. Оце команда зустрічає Новий рік.
Я підійду. Нормально вона буде ходити весь.
Так, Дуся. Ага, ага. Ну, вона не буде в нас ходити, це ж ми її на новорічну ніч зав'яжемо.
Зав'яжем хорошо.
Да, <laughs> Дусечка?
Ага.
Покажи мене, пожалуйста. Покажися отак, Дуся. А ну покажися. Ой, яка ти гарна, яка ти гарна в теплій шапці. Подиви, яка ти красива в теплій шапці. Ой така. Розв'язуй, розв'язуй.